Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. На цьому каналі ми розповідаємо про важливі речі. І сьогодні ми будемо казати про обласні ради. А саме, в чому питання? Як наголошує законодавство України, обласні ради представляють спільні інтереси територіальних громад. Тобто ми можемо вважати, що депутати, які входять в обласну раду, вони все знають, що відбувається в територіальних громадах. Але один із моментів, і він дуже часто є в обласних радах, про те, що депутати обласних рад мешкають в одному місці, а їхні округа знаходяться в зовсім в інших містах. І вони, як правило, можливо, приїжджають на свої виборчі округа один раз на тиждень, або, можливо, три рази, або чотири рази на місяць. І як вони можуть знати всю ситуацію, що відбувається в територіальних громадах? Які там проблеми, що необхідно для вирішення цих проблем, якщо депутат навіть не знає, чим живуть громадяни, мешканці, якщо він проживає зовсім в іншому місці, а округ його виходить інший, в іншому місці це виходить округ. Яким чином цей депутат обласної ради може щось вирішити, може щось запропонувати, і при цьому, які він може представляти інтереси територіальних громад? Єдине, що вони можуть, це розподіляти кошти, Обласний бюджет затверджувати. В законодавстві, а це в Конституції України прямо прописано, що обласні ради затверджують обласні бюджети, які формуються з коштів державного бюджету для їх, від, для їх відповідного розподілу між територіальними громадами. І вони цим займаються. Як вони затверджують бюджети, по яким критеріям, невідомо. Але що при цьому роблять голови територіальних громад, які знають всю інформацію, всю ситуацію в своїх територіальних громадах? Вони кажуть про ті важливі питання, які треба вирішити. Чи це знають депутати, які проживають в одному місці, а їхній округ знаходиться в іншому місці? Оцей каламбур і призводить до тих негативних наслідків, а наслідки – це не вирішення питань, це взагалі нерозуміння питань територіальних громад. І таким чином відбувається процес життєдіяльності територіальних громад. Бо мешканці, вони взагалі не розуміють, в більшості не розуміють, навіщо їм депутати обласної ради, яка їхня діяльність, яка їхня функція, що вони взагалі можуть вирішити.
Вони взагалі, депутати обласної ради, розподіляють бюджети на ті моменти, які, можливо, не є важливими для територіальних громад. Для того, щоб поміняти цю ситуацію, треба змінити розуміння формування обласної ради. Так як зараз відбувається формування, вже показали роки, що було зроблено обласними радами, і це взагалі повна бездіяльність обласних рад по відношенню до територіальних громад в вирішенні питань, бо вони не знають інформацію. Спитайте у будь-якого депутата обласної ради, які він спільні інтереси може представляти, і що відбувається в усіх територіальних громад, які там виклики, що треба вирішити в першу чергу, в другу, в третю і таке інше. Вони не скажуть ніколи про це, бо вони розподіляють кошти по якимось загальним критеріям, а це неправильно. Мають розподіляти кошти ті люди, які напряму мають відношення до своїх виборців, до своїх мешканців. А для того, щоб ці люди були, треба повністю змінити формування самої обласної ради. Яким чином? По-перше, не треба ніяких проводити виборів, не треба витрачати ніяких бюджетних коштів. Це, в першу чергу, ще економія і реальна економія коштів. По-друге, коли відбуваються місцеві вибори, мешканці обирають для себе голів територіальних громад і, відповідно, депутатів, місцевих депутатів, депутатів територіальних громад. Так ось, з числа депутатів територіальних громад, відповідно, обирається секретар. Він по посаді є секретарем. Відповідно, секретар ради, він же буде представлений у вигляді депутата обласної ради. І він буде представляти ту територіальну громаду, і, відповідно, він буде розглядати, пропонувати і казати про всі ті важливі питання, які відбуваються в самій територіальній громаді. І от уявіть, обласна рада представлена з секретарів рад, які є депутатами обласної ради, які будуть казати і наголошувати, що потрібно зробити, куди потрібно виділити кошти, на які потреби і в першу чергу, в другу, в третю. Тобто, який має бути прорахунок першочерговості вирішення питань стосовно виділяння коштів, бюджетних коштів на вирішення питань мешканців, які проживають в територіальній громаді. Таким чином, обласна рада буде представлена з секретарів рад, які будуть, в свою чергу, представляти спільні інтереси своїх територіальних громад. І тоді можна чітко сказати, що органи місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, є обласні ради. Але склад цих обласних рад буде тільки секретарі. І ось таким чином можна підійти і змінити процес вирішення питання саме в територіальних громадах. Бо саме їхні представники будуть депутатами обласних рад. Ось таким чином треба підходити до цього питання. Тобто треба міняти підходи, міняти розуміння і міняти взагалі позицію щодо вирішення важливих питань, що відбувається в територіальних громадах. Для цього треба правильно сформувати обласну раду, тобто змінити сьогоднішнє формування обласних рад. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули дуже коротко це питання. Тому, якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. На цьому каналі ми кажемо виключно, як треба підійти до тої або іншої ситуації, для того, щоб вона змінилася в сторону покращення. Сьогодні ми казали про обласні ради. Всім вам дякую, до нових зустрічей.